Вітаю, друзі! Сьогодні хочу трішечки інший формат спробувати висвітлити спростування, можна так сказати, інформації, яку Житомир.Інфо опублікував в відеоматеріалах своїх, в соціальних мережах стосовно об'єкту будівництва, рішення суду і взагалі, що там відбувається на цьому об'єкті. Ну, поїхали.
Північно-західний апеляційний господарський суд міста Рівне задовольнив скаргу кооперативу ЖК «Грінтаун» і зупинив будівництво та наклав арешт на новобудову у Житомирі. Зазначимо, спочатку господарський суд Житомирської області відмовив кооперативу у проханні заборонити здійснювати будь-які реєстраційні дії щодо цієї новобудови, проводити будівельні, земельні та інші роботи на об'єкті за адресою Житомир, вулиця Богунська, 37. Але після подання апеляції суд у Рівному прийняв протилежне рішення, задовольнив вимоги. Саму багатоповерхівку ЖК «Житомир-Молодіжний 1» зводить будівельна компанія «Гарант-С».
2 тижні тому на наш об'єкт «Житомир-Молодіжний 1» був накладений арешт.
На наш об'єкт накладено арешт. А звідки ви взяли цей об'єкт? Ось до цього я прошу заакцентувати увагу на тому, що вони зазначають на наш об'єкт. Цей об'єкт будівництва ніколи не належав Житомир-Молодіжний 1 або Житомир-Молодіжний. Ніколи від слова взагалі.
Тобто наразі ми не можемо проводити будівельні роботи. Раніше в судах вже двічі слухали питання про накладення арешту на наш об'єкт, будову. Але обидва рази в арешті відмовляли. І на то є дві основні причини. Перша, я як забудовник вже вклав в будівництво понад 50 мільйонів гривень. В той час як попередній забудовник, згідно судово-будівельної експертизи, вклав тільки 10 мільйонів гривень. Тобто капіталовкладення не є співрозмірними. Друга причина – від арешту страждає третя сторона, яка не є учасником конфлікту. Тобто наш ЖК «Житомир-Молодіжний 1».
Так, перше, судово-будівельна експертиза, там окрема історія стосовно грошових коштів, стосовно того, що там експерт аналізував, і він сам писав, що йому не надали певні документи для здійснення об'єктивної експертизи. Є як є, добре, той об'єкт, який зафіксований в тій експертизі, от стосовно зведеності об'єкту, ми погоджуємося, не питання, вони знають, і він і каже, що той об'єкт, який попередній забудовник. Тобто попередній забудовник вклав грошові кошти в об'єкт, він зводився, а потім якимось чином став вашим. А як це відбулося?
Це питання ми далі точно знайдемо відповідь. Друга історія, що Житомир-Молодіжний 1 не є учасником і страждає. І так, відкриваємо, це в нас ухвала суду. Тут зазначається, отже, станом на момент подачі первісного позову, фінансування об'єктом будівництва за такою-то адресою здійснюється відповідно до договору вже участь у будівництві передача функцій замовника від 5.06.24 року Житомир-Молодіжний 1 за рахунок коштів його членів. Ось ця ухвала. Залучають за позивачу за первісним позовом надіслати до Житомир-Молодіжний 1 копії, і їх, в принципі, залучають на стороні відповідача в якості третьої особи. Бачимо. Дата цієї ухвали 25 березня 2025 року. Це той самий день, коли ця ж суддя господарського суду нам відмовила в забезпеченні позову з підстав, що не надано доказів про те, що об'єкт відчужено. Тобто об'єкт у нас є предметом спору. Вона пише, що не надано доказів, що об'єкт існує загроза його відчуження, і сама пише, що вже фінансується іншою особою, якій передано цей об'єкт. До договору цього ми повернемося. Ось у нас такі от кошти, тут 50 мільйонів, пишуть, що залучили. Зараз ще давайте тоді повернемося до попередньо суди двічі відмовляли в заходах забезпечення позову. І це знову неправда. Відкриваємо реєстр судових рішень. Ось у нас дана справа. Справу бачимо. 2 грудня 2024 року. В нас ще тоді суддя Давидюк розглядав справу, і він заяву задовольнив частково, наклав арешт на об'єкт будівництва, ось номер кадастрової земельної ділянки. І чомусь суд вигадав про те, що потрібно ще й застосувати зустрічне забезпечення, щоб той самий Грінтаун, позивачі, яких я представляю, за свій же об'єкт заплатили ще один раз. А в цьому випадку 10 мільйонів гривень на рахунок господарського суду. Ну, дуже цікаво, коли ти відстоюєш свій об'єкт, тобто в тебе вкрали автомобіль. І для того, щоб його арештувати, тобі треба ще раз за нього заплатити. Ось десь така логіка відбувалась у нас в судових процесах. Це прискорбно, але як є. Як є, бо таке в нас сьогодні робиться.
Що стосується, як же ж договори розірвані, там
Попри всі ці факти, апеляційний суд повністю перекреслив всі рішення всіх попередніх судів та все ж таки наклав арешт. Я вважаю це рішення незаконним.
Нагадаємо, що власник земельної ділянки, житлово-будівельний кооператив «Житомир-Молодіжний» розірвав договір з попереднім забудовником «Грінтаун», оскільки об'єкт не встигли здати в експлуатацію в визначені терміни.
Так, розірвав договори і не ввів в експлуатацію в 2023 році. Для того, щоб зрозуміти, хто взагалі має функції замовника, необхідно звернутися. Перше, є спеціальний закон про регулювання містобудівної діяльності. В статті 1 там визначається, хто є замовник будівництва, тобто та фізична або юридична особа, власності або користування якої знаходиться земельна ділянка. Тут дуже просто, ми відкриваємо кадастрову карту, зараз знайдемо, що земельна ділянка комунальної форми власності, вона дійсно перебуває в оренді, перебуває у ОК ЖБК Житомир Молодіжний. І в даному випадку функції замовника будівництва можуть покладатися тільки на особу орендаря. Ну і вже, в принципі, неодноразово зазначав про те, що законом, це цивільним кодексом, земельним кодексом, законом про оренду землі і іншими нормами права застосовується положення, що орендарю земельної ділянки, якщо ця земельна ділянка державної або комунальної форми власності, забороняється її передавати під забудову іншим особам. Це частина 3 413 Цивільного кодексу і 102 з позначкою 1 Земельного кодексу. Бачимо, земельна ділянка комунальної форми власності, все те, що я говорю, відповідає дійсності, ніякий орендар не стає її власником. Оренда взагалом має припинитися в жовтні цього року. Є як є. Далі, щоб розуміти, дізнатися, хто замовник будівництва, давайте зайдемо в портал Єдиної державної системи, копіюємо кадастровий номер земельної ділянки, бачимо проектну документацію, це підготовчі роботи, містобудівні умови та обмеження, два види, і дозвіл на будівництво. От відкриваємо дозвіл на будівництво. Вуаля, замовник будівництва Житомир-Молодіжний, не Житомир-Молодіжний 1 і не Грінтаун. Якщо ж читати зміст договору, що я зараз точно робити не буду, то всі функції, які отримував Грінтаун, це просто фінансувати грошові кошти, внаслідок чого отримується 90% від майнових прав на об'єкті будівництва. 10 Житомир-Молодіжний. Отже, Доходимо до тієї історії, що договори розірвані. Значить, перше, що потрібно подивитися, <clears throat> це заява до господарського суду, подана вона 2.12.2024 року, подана представником Житомир-Молодіжний Романішиним. Читаємо, що в заяві про врегулювання спору за участі судді просить Житомир-Молодіжний. Пропонує врегулювати спір шляхом розірвання спірних договорів між позивачем та відповідачем, відшкодувати позивачу вартість набутого відповідачем за вказаним договору об'єкту незавершеного будівництва шляхом виплати грошових коштів позивачу, сума майже 10 мільйонів. Тобто позивач Грінтаун. Ось, це не я вигадав, це їми абсолютно написано. Договори не розірвані. В суді це неодноразово підтверджувалося представниками, що договори є діючими, ніхто їх не розривав.
Ми їм пропонуємо близько 10 мільйонів гривень. Так, це та вартість, яка визначена судовим експертом того об'єкту, який існував на час припинення між нами фактичних відносин.
Мар'ян Романишин, адвокат ЖБК «Житомир-Молодіжний», розповів, що наразі кооператив у судовому порядку намагається розірвати чинні договори із ЖК «Грінтаун».
Далі в нас іде зустрічний позов. Чому звертав увагу на тому, що чий це об'єкт взагалі? Яким чином він опинився у Житомир-Молодіжний 1? От зустрічна позовна заява. Знову Житомир-Молодіжний, знову той самий представник. 5.12.24 року воно зареєстровано в електронному суді. Відкриваємо сторінку 7. Читаємо, що припинення договірних відносин призведе до зникнення підстав набуття позивачем прав на об'єкт незавершеного будівництва сукупності будівельних конструкцій. <clears throat> Тут в нас адвокат абсолютно неправильно зазначив, ну, я так думаю, бо за зустрічним позовом вони вважаються позивачем, а Грінтаун уже відповідачем. І позивач тоді не набуває право власності на об'єкт. От з цим єдине, що я погоджуюсь, бо ніколи цей об'єкт їх не був. Так, позивач вважається особою, яка набула майно за рахунок іншої особи відповідача на підставі договору. Як наслідок, позивач зобов'язаний повернути відповідачу це майно, проте повернути в натурі його неможливо. Тобто вони самі підтверджують ту обставину, що вони безпідставно набули це майно і посилаються на частину 2 статті 12-13 Цивільного кодексу, де зазначається у разі неможливості повернути в натурі потерпілими безпідставно набуте майно відшкодовується його вартість.
Ось тут і питання. Ми вже встановили, що об'єкт незавершеного будівництва, який визнається молодіжним, вони безпідставно привласнили, просто бо їм так захотілося. Все. І вказують, що грошові кошти, що вартість цього об'єкту встановлена судовою експертизою. Все, хай буде так. І так, ми маємо діючі договори, які вони просять тільки розірвати. А предметом зустрічного позову є один тільки договір. Значить, ось у нас договір від 3 листопада 2020 року, в який виступає, який діючий, нерозірваний, який тільки є предметом судового розгляду. Житомир молодіжний і друге Грінтаун. Договір є діючий, він там і була додаткова угода. Кому цікаво почитати зміст цього всього, будь ласка, ніяких тайн, секретів ні від кого не маємо і готові надавати ту інформацію, щоб людина могла перевірити, а не слухати просто маячню. Другий договір – це договір генерального підряду від 1.06.23 року. Бачимо Житомир молодіжний, ТОВ «Руарентген» підрядник і кооператив «Грінтаун». Яким чином розривається цей договір? Да дуже просто. В ньому чітко передбачено, що даний договір може бути достроково розірваний в судовому порядку у випадках, передбачених чинним українським законодавством. <clears throat> Ніякого там варіанту «хочу розірвав, хочу не розірвав» немає, договори є діючими. І кому, як не Гарант С, про це знати, які виконували субпідрядні роботи на цьому об'єкті будівництва. Тому позиція дуже дивна, дуже цікава. Але давайте подивимося, звідки взявся оцей Житомир Молодіжний 1, їх об'єкт, Гарант С і тому подібні речі. І так. <clears throat> Ось у нас Житомир Молодіжний 1. Відкриваємо аналіз зв'язків, огляд досьє. Так, бачимо, керівник є Роман Радчук і ось його засновники. Радчук Юлія Олександрівна, дружина Радчука, Радчук Роман Олександрович і Радчук Лариса Леонідівна. Хто це? А, ну це, скоріш за все, мати, село Дворище. До історії Романа Радчука ми знімемо відео пізніше. Тобто три особи, які заснували цей ЖК. Всі родичі Романа Радчука. Чи є вони вигодонабувачами, бо, в принципі, за своєю суттю, ЖБК не є вигодонабувачами, в них в статуті прямо вказано, що вони не можуть отримувати прибутку. Тому відкриваємо структуру власності.
Завантажуємо цю структуру, відкриваємо, дивимось. Всі члени кооперативу станом на 28.05.24 року, які перебувають на обліку в кооперативі, не володіють статутним капіталом та не здійснюють прямий або непрямий вирішальний вплив на діяльність кооперативу. А отже, кінцевий бенефіціарний власник відсутній. Це про те, щоб просто люди зрозуміли, що неприбуткова юридична особа, статут також тут можна завантажити, подивитися, що немає на меті ніякого отримання прибутку. Ну, давайте вже тоді і відкриємо, чому ні. Ось, пункт 1.4. Кооператив не має на меті одержання доходів, прибутку з метою їх розподілу серед засновників, учасників, членів, працівників тощо. Вот. Тому в даній ситуації неприбуткові юридичні особи щось там споруджують, щось отримують тощо. Однак з такою юридичною особою бачимо, да, дату її там заснування. Ці документи формувалися 28.05.24 року, тобто все зроблено сплановано, це не рандомні історії, і Роман Радчук 100% ці всі обставини знав, ніхто його ні в чому не обманював. Значить, незважаючи на діючі договори, ось 5 червня 2024 року Житомир-Молодіжний укладає договір вже Житомир-Молодіжний 1, теж про участь у будівництві і передачі функцій замовника. І предметом цього договору є передача об'єкта, який не належить жодній із сторін. Тобто в даному випадку Велика Палата Верховного Суду неодноразово застосовувала правові висновки стосовно того, що правочини, спрямовані на заволодіння чужим майном і його передачу, являються нікчемними на підставі частиною 1 статті 203 Цивільного кодексу України. Тому ось цей правочин є нікчемний. На підставі закону тут ніякого рішення суду не потрібно. Однак, ну, всі знають, де ми, в принципі, що відбувається у нас в країні. Ну і є як є. Дає логіку, якщо включити, що два договори одночасно, які діють на один той самий об'єкт, укладені зовсім з іншими людьми стосовно одного і того самого предмету, ну і викликають певний когнітивний дисонанс. Отже, ми подивилися реєстр і зрозуміли, що все одно такої передачі функції замовника будівництва замовником Житомир-Молодіжний 1 не стає, бо в них в користуванні власності немає земельної ділянки. І в реєстрі цьому міститься підтвердження, що вас ніхто не обманював.
Договір генерального підряду, який вже укладений з Гарант С, Радчук уклав сам з собою. Тобто Житомир-Молодіжний 1 укладає договір як замовник, яким він юридично не являється, договір генерального підряду зі своєю ж компанією Гарант С. Ось ці підписи, печаті, ось достовірна інформація, не те, що показують вам ЗМІ.
У червні 2024 року був укладений новий договір про передачу функцій замовника з іншою будівельною організацією ЖК «Житомир-Молодіжний 1» і генеральним підрядником компанією «Гарант С». За словами нового підрядника, зараз вони не можуть працювати.
Від таких рішень страждають мої покупці, тобто вони отримують свої квартири пізніше, ніж планувалося. Але ми не склали руки, у нас є свій адвокат, ми подали на касаційне оскарження. Сподіваюся, що суд розбереться в законності арешту та винесе законне, правильне рішення. Хочу заакцентувати увагу житомирян, щоб не піддавалися на маніпуляційні відео, які розповсюджуються в соціальних мережах. Вони порушують всі кордони, переходять на особистості, ображають цими відео та цькують моїх працівників. Ми це так не залишимо та обов'язково звернемося до правоохоронних органів. Це все робиться для того, щоб я, як новий забудовник, віддав борги попереднього забудовника. Раніше в інтерв'ю я вже детально про цю ситуацію розповідав.
Все, що просять люди, щоб врахували те, що вони вклали кошти. Роман Радчук не прийшов на цей об'єкт з землі, якого не було. Він прийшов на цей об'єкт, яким попередньо був субпідрядником, який виконував роботи за кошти цих людей Грінтауна, які тобі платили в тому вигляді, в якому ти ці грошові кошти отримував. Вони хочуть отримати своє на підставі їх договорів, а не щоб ти розраховувався за чиїсь чужі борги. Ти тут не забудовник. Юридично ти на цьому об'єкті ніхто. І це Житомир-Молодіжний 1 також ніхто. Бо попередньо такий самий договір є і у Грінтауна. Просто сьогодні правоохоронні органи дійсно чомусь представляють інтереси виключно тільки тих, у кого є гроші. Адже у людей, які вклалися, вже цих коштів немає. Тому у нас так відбувається. А для того, щоб зрозуміти, чому насправді Від одного цей об'єкт пішов іншому, просто є банальна зацікавленість, яка підтверджується знову не пустими словами, як це в нас роблять Молодіжний і Гарант-С, і Молодіжний 1. Ось в договорі 2020 року було передбачено. Бачимо договір. Відкриваємо, що в результаті орендар земельної ділянки отримував. Орендар земельної ділянки – неприбуткова юридична особа, яка не має на меті прибутку за реалізацію землі територіальної громади, мала отримати 10% від загальної площі з 13 тисяч квадратних метрів. Тобто це 1300 квадратних метрів неприбуткова юридична особа отримує в якості прибутку. Це чималі гроші. А ось як жадібність, і до чого доводить жадібність, призводить до горя людей, на якому ви так хочете побудувати свій бізнес. Вже новий, бачите, це новий договір 5 червня, вже Житомир-Молодіжний, Житомир-Молодіжний 1. Відкриваємо той самий п'ятий розділ і бачимо, що сторона 1 вже отримує, окрім 10%, плюс 500 квадратних метрів. Не кажіть неправду, Роман Радчук, людям про те, що ви у когось викупили цей об'єкт. Цей об'єкт незаконно привласнений юридичною особою і незаконно переданий вам. За що ви додатково просто договором передаєте 500 квадратних метрів, яких ще не існує. Цькування ваших працівників, а це нормально висвітлювати інформацію стосовно того, що приходьте, купляйте люди квартири, майнові права в об'єкті, який арештований, в об'єкті, який побудований, і ви свій капітал будуєте на людських сльозах, на людському горі. Ви робите не дуже гарні речі. І на сьогоднішній день висвітлюєте неправдиву інформацію. І, на жаль, в засоби масової інформації в нас є абсолютно не об'єктивні, а суб'єктивні. Хай скаржаться на це відео, але хто встигне його подивитися, той побачить, що яка суть приховується у ваших так званих добрих намірах.